Він належав до того. Він належав останній раз податковій інспекції. Ось. Ну, або управлінні е, з управлінні міліції податкової. Е, коротше кажучи, він належав їм. Після чого е, в дві тисячі десятому році, коли мером ще був Черновецький, е, на засіданні Київської міської ради було прийнято рішення про те, щоб віддати стадіон під реконструкцію і забудову. На цьому місці, де ми зараз знаходимось, планувалися е, житлово-офісний комплекс, досить великий. От, то, ну, логічно, тут не було б цього ні скверу, ні, ну, монумент би залишили. Там е, на тій е, картинці, що намалював е, ну, забудовник, що він хотів побудувати, там вони лишили тільки колонаду, е, монумент і там е, стадіон пересунутий в інший бік. Тобто, ну це на проєкті. Ви знаєте, як у нас проєкти втілюються в життя. Все виходить наперекосяк, тому ми могли втратити е, стадіон назавжди. Як бачимо, поки нічого не відбувається, окрім, е, окрім тих труб, що міняють або прокладають в тій частині е, території, ну, е, про них відомо небагато. Е, офіційно кажуть, що це труби прокладаються, замінюються старі комунікації на щось нове, щоб, щоб під'єднати нові забудови і старі оті, ну, ми точно не знаємо. Просто там вже дуже давно живуть працівники, там стоять вагончики, і ну, це не дуже схоже на прокладання мереж, бо це якось надто масивно. Тому, е, тому ми зараз, в принципі, боремося за стадіон. Що відбувається, що відбувалося далі? Е, Значить, були судові е, справи, бо були судові засідання з приводу е, законності рішення, що прийняли в, в К М Д А в дві тисячі десятому році, але ми їх програли, на жаль. Е, а минулого року весні, навесні тут була, е, була, був суботник, і на нього приїхав Кличко. Після нього ще Бондаренко е, приїхав, голова К М Д А. І вони пообіцяли, що стадіон буде повернений людям. А, ну, поки що, поки що його не повернули. А, справа рухається. В, м, восени минулого року розпочався процес про повернення стадіона громаді. Розпочався він з того, що а, на комісії, м, коротше, на одній з комісій в К М Д А, а, підготували проект рішення про відміну старого рішення К М Д А. А досі, досі відбуваються постійно комісії, на які ми ходимо, і е, там ми намагаємось е, сказати, донести думку е, громади, як, ну, як ми це собі бачимо, що е, нам потрібно, щоб стадіон був, е, що стадіон належав громаді, щоб тут, ну, щоб тут налагоджено було прибирання і щоб були ліхтарі справні. Оце, мабуть, найголовніше зараз. Що нам кажуть? На останньому засіданні нам сказали, що поки не буде знайдено джерело фінансування, щоб реконструювати стадіон, то ніяких рішень приймати не будуть вони. А як вони, кого, хто буде фінансувати, чи вони шукають, не було сказано, ми не в курсі. Значить, у, у середу буде чергова комісія, на неї ми підемо, і що буде на ній, дуже важко передбачити. Ну, будемо, будемо відстоювати свої права. Ще хочу сказати, щоб ви долучалися до цих походів в К М Д А. Туди треба тільки позвонити по телефону і записатися. Це можу робити я. Наприклад, ви мені присилаєте, ну, пишете мені, що ви хочете бути в списку, щоб попасти на комісію. Я телефоную, і в мене список, я його диктую, і ми всі приходимо, проходимо в К М Д А, і ну, у нас там буде таке потужне лобі, яке буде відстоювати наші права. Слідкувати за тим, що відбувається, за от те, що я зараз коротко розповів, докладно ми розповідаємо після кожної комісії у Фейсбуці, є там така сторінка «Стадіон Старт». Ем, Як вам її знайти, цю сторінку? Ну, я не впевнений, що її можна знайти так, але ми зробимо е, зручне посилання, з якого можна було, можна буде її знайти, і якось її повісимо на цих бігбордах, і ви зможете долучитися, якщо ви ще, вас ще нема в цій групі. Якщо ви вже в цій групі, ну там десь сто п'ятдесят чоловік зараз чи двісті, щось таке, то, будь ласка, долучайтеся до походів в К М Д А. Ми самі, ну, я завжди ходжу, бо в мене є можливість, але колись такої можливості не буде. І, ну, мені треба буде заміна, щоб хтось це робив замість мене. Мені треба якось... Е- взагалі, розумієте, коли на комісію ходить три людини і вони представляють стадіон, то е- важко переконати депутатів, що м- в нас є серйозні наміри. Ми як можемо їм це вдомблюємо в голови, але коли нас мало, е- то нас простіше, простіше, розумієте, простіше нам надавати тумаків і розібратися зі стадіоном, як вони того хочуть. Ми цього не допустимо, і я сподіваюся, що ви мене підтримаєте і нас, і долучитесь. Дякую. Значить, те, що оця проєкт рішення, що зараз там е, ми проштовхуємо, він політичний. Тобто це як декларація того, що е, стадіон передається громаді. Але по факту, е, юридично, де юре, е, територія стадіону не належить Golden House, цій компанії-забудовнику. Golden House належить оцей будиночок, належить, я так розумію, колонада і, можливо, ще щось. Е, тобто, ну, в них не складений договір оренди. Вони тут де-факто присутні, але е, ну, вони не мають права на цю територію. Оця інформація про те, що не складений договір оренди, це е, вона актуальна на вересень минулого року. Ми будемо знову подавати запит, щоб дізнатися, чи це досі так. Е, ну і, власне, власне, ми вже маємо право користуватися цим стадіоном, але чомусь комунальні служби не звертають на нього увагу. Отак от. Так що, а, долучай. А, є юрист, який е, е, давно, в принципі, займається цим питанням, і він...